Поспішіть.
Колеги, я пропоную не сідати. Ми з вами позавчора попрощалися з Віктором Гур'євим. Ми, на жаль, маємо обстріли знову мирних міст, маємо загиблих серед цивільних, маємо сьогодні ще одне повідомлення про загиблого українці. От. Ну, поки немає офіційного ще підтверджень, тому не буду поки озвучувати, але, на жаль, знову маємо втрати, тому традиційно є пропозиція вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ще один випадок.
Колеги, сьогодні маємо в нашій позачерговій сесії одне питання. Це питання, яке, ну, так формально, це розгляд депутатського звернення. По факту це питання щодо тих останніх процесів і подій, які відбуваються в світі, в тому числі в Україні. До порядку денного пропонується внести одне питання про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Є питання доповнення, заперечення до зараз, власне, до порядку денного? Немає? Тоді я прошу порядок денний затвердити. Да, давайте зареєструємося, перепрошую. Кворум наявний, 14 депутатів, міський голова. Дякую. Порядок денний, будь ласка, прошу підтримати. За 15 рішення прийнято, дякую. Колеги, значить, я ну, за процедуру зачитаю звернення. Шановне депутатське звернення, шановний Олександр Олександрович, відповідно до статті 13 закону України про депутатів місцевих рад, просимо вас винести на розгляд сесії Новоукраїнської міської ради 8 скликання питання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Дякуємо за розуміння та співпрацю депутатів міської ради Юрій Стратонов, Анна Максимець, Наталія Мамалига. Колеги, проект рішення, який сьогодні пропонується, це прийняти звернення Новоукраїнської міської ради 8 скликання до Верховної Ради, Офісу президента України, депутатів рад всіх рівнів щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, направити дане рішення до Верховної Ради України, Офісу президента, організацію виконання покласти на секретаря міської ради. Текст звернення. Звернення Новоукраїнської міської ради. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність, триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет, за саме існування української нації. В умовах воєнних дій гинуть громадяни України, в тому числі жінки, діти, руйнуються інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян полишають країну, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаного Росією. За підтримки міжнародної спільноти ми всі згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїй Богом даній українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним. Цю мету реалізовуємо з нашими партнерами. Війну, що триває, не ми розпочали, але ми завершимо її надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону, щоб в Україні було майбутнє. Україна – держава з тисячолітньою історією боротьби. Україна продовжує боротьбу і зараз. Українці довели всьому світу, що мають силу протистояти найбільшій та жорсткій армії Російської Федерації. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стоїмо пліч-опліч міцно і впевнено. Президент України Володимир Зеленський обраний народом України. Підтримуємо його у прагненні перемогти ворога. Наша міць у єдності. Разом ми незламні. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Звертаємося до депутатів Верховної Ради України, депутатів всіх рівнів, гуртуватися довкола нашого президента задля перемоги та майбутнього України. Звернення прийнято на 75-й сесії Новоукраїнської міської ради 8-го скликання 21 лютого 2025 року.
В кого які є питання, пропозиції, думки і так далі?
Немає.
Доповнення. Колеги, прошу всіх сьогодні розцінювати це рішення. Це не моя фраза Людмили Дмитрівни, але я її підтримую. Розцінювати рішення сьогодні не як політичне рішення, а саме як рішення державництва. Ті загрози, які є сьогодні в країні, ну, от мені вчора одна людина там довго виписувала, півночі і так далі. І на питання моє, ти що, підтримуєш там, ну і там перечисляєш, що там Зеленський те зробив не так, те зробив не так і так далі. Я кажу, дивись, є багато речей, які не підтримую, але я про це хочу сказати перед наступними виборами. Але для того, щоб наступні вибори були, ми маємо перемогти і мати свою державу. Ну, бо ми там, ну, щось неважно і так далі. Я кажу, дивіться, колеги, якщо ми не переможемо разом з нашим президентом, то інших виборів вже не буде. Президента будуть казати нам наперед і тому подібне. Тому ми демократична європейська країна, ми маємо зараз в першу чергу підтримати інституцію, підтримати Збройні сили, об'єднатися всі разом, тільки поки нам це політики не можуть на вищого рівня показати, як приклад, на жаль. Давайте ми почнемо з себе. Я хочу подякувати вам за попереднє рішення. Хтось їх сприймає, ще раз кажу, як політично, хтось їх сприймає, можу сказати, відкрито, як мою слабкість, наприклад. Ще раз кажу, я завжди свою думку маю, мав і буду мати. Слава Богу, четверту каденцію, ну не каденцію, а четверті вибори пройшов і допрацюю, я нікого не боюсь, я завжди свою, те, що в мене всередині, говорю свою правду. Тому мені все одно, хто там що буде думати, хай хто хоче розцінює. Я не бачу сьогодні іншого варіанту, як ми маємо всі підтримувати наш Кабмін, нашого президента, наші, в першу чергу, Збройні сили, наших хлопців. А вже, дасть Боже, переможемо, будуть вибори, потім будемо розбиратися, хто робив правильно, хто робив неправильно. От, хто займався демагогією, а хто робив свою роботу. В даному випадку я ну, ту роботу, яку роблять сьогодні президент, як Верховний Головнокомандувач, я в першу чергу про наших міжнародних партнерів, про забезпечення армії зброї, про допомогу іншим країнам нам. Це все міжнародна робота, це прямі обов'язки президента. І тому на сьогоднішній день, якщо ми почнемо якісь там всередині чвари, щось там розбиратися і так далі, ми просто посилимо ворога і ослабимо свої позиції. У нас немає іншого варіанту. Це моя персональна позиція. Я ще раз кажу, я думаю, що ви всі її розділяєте. Хочемо то чи не хочемо, ми розуміємо, що будуть якісь там критиканти, будуть, бо зараз це не критика навіть, це критиканти. Треба зберегти свою державу. Треба, щоб наступного президента знову обирав народ України, а не хтось приїжджав із-за кордону, неважно з якої країни, я зараз нікого не називаю, але ми всі прекрасно розуміємо, розповідав нам, кого нам обирати, хто у нас хороший, хто скільки у нас має там рейтингів і тому подібне. Єдине джерело, хто може сказати, скільки в кого рейтингів, це люди, це народ.
І це наші питання, як тут у нас буде, що відбувається, але маємо зберегти. Я навмисно просив вас сьогодні зібратися як можна раніше, тому що, ну, ви самі розумієте, через тиждень, ну, якби, це вже не буде мати такої потреби, і тому це важливо зараз. Зараз, поки от зараз вирішується в світі доля переговорів. Ми маємо показати всьому світу, що ми єдині, що ми підтримуємо свою країну, і нас ніхто ніколи не розколить. Ми навмисно вписали сюди і повернення українців в Україну, ми навмисно вписали спільну перемогу, тому що насправді, ну, я вважаю, що іншого варіанту просто не буде. А потім, дай Боже, переможемо, вернуться хлопці, повернуться люди з-за кордону, тоді, коли всі будуть мати право і можливість проголосувати, будемо кожен обирати собі свого президента, будемо кожен кричати, чому його кандидат кращий чи гірший, будемо сварити один одного, будемо підтримувати, що захочемо, те й будемо робити. Зараз треба перемогти. Тому, якщо хтось має інші пропозиції, думки, будь ласка, висловіться, бо це дуже важливо. У нас, ну, кворум дуже невеликий, тому у нас є варіант зараз, або ми дійсно покажемо єдність і підтримуємо, або будемо. Я прекрасно розумію, що тут кожен представляє певну політичну силу. Я прекрасно розумію, що у кожного можуть бути свої думки, але зараз ще раз кажу, відмітаємо політику і думаємо про Україну. Голосуємо. Якщо інших думок нема, дякую. Ставлю на голосування, будь ласка. За 15 рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. Я думаю, що ми, я не думаю, я впевнений, ми зробили з вами абсолютно все правильно. Крім єдиного, що тепер можемо поправити, це привітати Руслана з днем народження. Ну, от, і дякуємо за позицію, що маючи ніби як і поважну причину, але знайшов час і з'явився. Я вам скажу, це дуже важливо. Я казав, що 14 голосів — це дуже важливо, це не, ну, вже, як би то кажуть, ніхто ні до чого не пристібається. Все, всім дякую, всім гарного вечора. По графіку, якщо дасть Боже, все буде добре, то 18 березня зустрічаємося. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Да, дякую. Дмитро.